Підійди, будь ласка. У нас є один конкурсант, і його звати...
Влад Панда.
І у нас є другий. Підійди сюди.
Вадик.
Просимо хлопців спуститися зі сцени, стати тут. Я зараз поясню вам умови конкурсу. Так, один учасник стає з цієї сторони, другий стає з цієї. І так, друзі, слухайте умови конкурсу. Потрібно за лічені хвилини протягом буквально трьох хвилин, доки грає музика, зібрати тут у залі або навіть в коридорі якнайбільшу кількість людей у білому. Це може бути люди, які одягнені, наприклад, у футболку, у брюки білі, що завгодно. Можливо, навіть лівчики, дівчата. І так, ви готові, хлопці? Три, два, один, почали! Зібрати, привели, взяли за руку дівчат чи хлопців і привели сюди до сцени. З собою не обов'язково сувати всіх. І так, і так, друзі, ще одна хвилина є. Кінець конкурсу, як тільки зупиниться музика. Можливо, ще є люди на коридорі.
І ось кінець конкурсу. Так, наших конкурсантів просимо підійти до сцени. Давайте тепер відділимось, щоб я зрозумів і порахував людей. Так, це, Влад, всі твої, так? Да? Ага, ну, тут перевага зрозуміла. Тут нема що рахувати. Ну що ж, ну тоді давайте ще раз поаплодуємо всім, всім, хто прийшов у білому. І зараз двох конкурсантів ми запрошуємо на сцену, навіть не запрошуємо, ми їм дамо, вручимо подарунок. Влад, біле вино тобі. І ще один конкурсант, шампанське. Ну що, танцюємо далі, продовжуємо нашу дискотеку. Вечірка в білому триває від Lipich Project.